Камера Q812. Камера працює від додатку CareCam Pro. Камера йде вулично, поворотно, працює від мережі WiFi. Ось камера, блок живлення 12 вольт і кріплення на стіну. Тобто кріпиться, можна її кріпити і до стелі, і до стіни. І фіксується отак от камера. Камера йде, якісна зборка, тобто немає тріскачок якихось. Сюди можна підключати SD-картку, тобто вона буде записувати у вас. І зараз під'єднуємо. Йдуть три кабелі: живлення, скидання і ланівський. І чекаємо, поки вона почне завантажуватись. Поки що входимо в додаток. Додаток ось CareCam Pro.
Welcome to use.
Ось почала обертатись, дуже тихо працює. Антенки оці ось можна повернути. Тобто встановлювати так, як вам зручніше. Все вирівнялось, тобто можна її вже додавати. Натискаємо «Додати». Скануємо QR-код на самій камері, її серійний номер.
Щас телефон надуло. Відсканувався. Так, нажимаємо Next Step. Одразу він вибиває логін, пароль вашого Wi-Fi. Натискаєте. Тобто одразу от серійний номер. Так, підключаємо. Він підключається по IP-шки. І пішло з'єднання.
OK.
Він сказав окей, тобто до сервера він під'єднався. Все, зараз він, як ви бажаєте назвати, нехай буде Shop, магазин, Next Step. Одразу налаштування, тобто детектор руху. Коли ввімкнена сигналізація, і тут стоїть одразу, пропонує під'єднатися до хмари. Це платно, якщо бажаєте, під'єднуйтесь, якщо ні, то знімаєте. Ось цінова пропозиція. Знімаєте це, галочка не стоїть і вже йдемо далі. Все, камера під'єднана. Дуже багато функцій у неї. Тобто ось обертання, праворуч, ліворуч. Можете налаштувати, наприклад, якщо ви бажаєте вночі дивитись в кольоровому зображенні освітлення, тобто постійне освітлення. Окей. Він увімкнувся, і у вас буде постійне освітлення. Або, якщо бажаєте, можете ввімкнути нічний режим. Тобто вимикаєте, ставите автоматичне підключення і все.
Також можете робити скріншоти під час, коли він працює, можете дивитись його, можете записувати, можете спілкуватись. Раз, два, три. Тобто можете слухати, що ззовні фонить. Ну, також все є. Камера on, камера off, налаштування. Налаштування ось у нас. Тобто, скільки переглядає, можете поділитися девайсом. Налаштування, сигналізація. Сигналізація то на рух, наприклад. Також під час руху може одразу записувати, може записувати постійно і так далі. Тобто дуже багато налаштувань і можете налаштувати її під себе. Тобто ось дату, час, все він підтягує. Все. Тобто все працює. Тобто це ви можете поділитися цим девайсом. І повністю так от все працює. Дуже зручно, легко і тихо. Основне. Все ось так от. Такий зручний. Камера зручна, тиха і якісна.